Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями запам'ятався тиждень, що минає, у матеріалах нашої інформаційної служби. Останніми роками в Україні знизився рівень народжуваності. Однією з причин цього є російська війна проти України. Тому ми дізнавалися, скільки немовлят було зареєстровано на території Житомирщини впродовж 2024 року. Усі подробиці у сюжеті. Упродовж 2024 року на території Житомирської області зареєстрували 6367 новонароджених дітей.
Найбільшим лідером серед реєстрації це безпосередньо є обласний центр, це є місто Житомир. Тут народжено фактично половина з усіх діток, точніше зареєстровано фактично половина з усіх діток, які зареєстровані на території Житомирської області. Найменша реєстрація відбувається в тих населених пунктах, де відсутні пологові будинки, де найменша кількість населення, густота населення, це там Пулини, Андрушівка.
У 2024 році порівняно з попереднім роком було зареєстровано майже на 500 немовлят менше.
Це не є критична показник, як на мене, але в загальному такий собі якийсь поміркований, напевно, вибір або обставини, звичайно, впливають на народжуваність, на прийняття рішення такого, я думаю.
Минулого року батьки часто називали своїх чад класичними та звичайними іменами.
Щодо найпоширеніших імен, можу сказати, що серед хлопчиків це такі наші звичайні імена, як Андрій, Артем, Богдан, Владислав, Іван, Олександр. Вони завжди є популярними, і їх досі називають. Вони є найпоширенішими серед хлопчиків. Серед дівчаток це є Аліна, Вікторія, Злата, Іванна, Вероніка, Ярослава, Олександра, Поліна, Мілана. Так само серед найпоширеніших імен все частіше і частіше трапляються імена такі з українським походженням, і це не може не тішити на сьогоднішній день, тому що, напевно, молоді батьки і батьки, які реєструють діток зараз, вони Звертають увагу і повертаються до нашого українського коріння.
Також зустрічалися і рідко вживані імена.
Серед дівчаток це є Августа, Даніелла, Евеліна, Ізабела, Лія, Лукерія, Лукія, Марго, Маріам, Маріанна. Там досить велика кількість таких цікавих імен. Серед хлопчиків є такі імена, як Северин, Серафім, Ітан, Ісая, Ілан, Августин, Клементій, Лев.
Імен, які були пов'язані з військовою тематикою, такі як Джавеліна і Байрактар, у області не зустрічалися. З 1 січня 2025 року на заміну медико-соціальних експертних команд, тобто МСЕК, почали працювати експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Детальніше про їх роботу у нашому сюжеті. На Житомирщині експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини, які нині ухвалюють рішення щодо встановлення інвалідності, функціонують на базі 10 медичних закладів, де працює 66 таких експертних команд.
По різних профілях це перша і друга міська лікарні. Знову ж таки, кластерні лікарні – це місто Звягель, Коростень, Бердичів і місто Овруч. Можливо, Овруч ми взяли трошки, ну, враховуючи, що це маленька лікарня, і там всього дві команди створено, тобто це буде тільки для місцевих жителів із загальними захворюваннями. Які є спеціалізовані? Звичайно, це обласний онкологічний диспансер, де буде онкологічна патологія йти. Це обласний протитуберкульозний диспансер, де будуть оцінюватися люди із захворюванням на туберкульоз. Це обласний медичний центр, де із різними психіатричними захворюваннями. І в обласній лікарні, клінічній лікарні, це кардіокомісія, там, де є фахівці, це офтальмологічна комісія. Ну, ми робили пульмонологічна по тому принципу, де є єдине відділення, скажімо, ну, на області, де є концентрація цих фахівців. Там і кардіохірургія є, і кардіологічна, і інвазивна хірургія кардіологічна.
Електронне направлення на оцінювання повсякденного функціонування людини надає або лікуючий лікар, або сімейний лікар. Вся процедура відбувається в спеціальній електронній системі.
Система сама, щоб не було ніякої корупції, вибирає дату і час для пацієнта. Тобто ми на це вплинути якось не можемо, що ми хочемо того пацієнта в такий день, в такий час і все. Ми до кінця також не зовсім знаємо, які лікарі будуть. Тобто електронна система обирає ту групу, яка є на цей час вільна. І з моменту подачі електронного направлення має пройти не більше 30 днів. Тобто за місяць людина має пройти цю комісію і вже отримати заключення.
У складі експертних команд області нині 261 практикуючий лікар, які раніше не працювали в медико-соціальній експертній комісії.
До цих команд експертних в постанові передбачено, прописано вимоги до адміністратора, до реєстратора і, відповідно, до членів експертних команд, до лікарів. Там лікар має стаж роботи не менше року, щоб стати оцінювати. Лікар не повинен був працювати головою МСЕК. Ті лікарі, які працювали в МСЕК і зараз прийнялися в деякі експертні команди для оцінювання, вони мали пройти відповідну перевірку. Якщо в них не було там проблем з законом, скажімо так, ну, судових справ, кримінальних, там, вони можуть працювати.
Судових справ якихось, да.
Це передбачено. Терапевт має бути терапевт. Кардіолог, значить, має бути кардіолог. Іншого ти на його місце не поставиш, тому що, ну, команда сформована так, щоб оцінювати цю патологію.
Однією з цілей нової системи є усунення черг, заявила виконувачка обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Валентина Донець.
Людині буде приходити запрошення в конкретний заклад на конкретний час. Через те, що це і для лікарів, є проблематично, бо ми сьогодні говоримо, що практикуючий лікар, який надає сьогодні допомогу на своєму робочому місці основному, він має знати конкретний час і конкретне місце, де йому треба прийти і обстежити і надати оцінювання людині, яка претендує на отримання інвалідності.
На брифінгу Валентина Донець розповіла журналістам, що до нових експертних команд від початку січня передали 846 справ по різних напрямках. В частих випадках небажане потомство домашніх улюбленців залишається на вулиці або підкидається до інших місць, де не завжди є умови для новонароджених тварин. Детальніше, як запобігти цьому, у нашому матеріалі. У Житомирському центрі захисту тварин почастішали випадки підкидання новонароджених тварин. За словами виконувачки обов'язків директора Центру захисту тварин, це стається тому, що люди вважають, що комунальне підприємство є притулком.
Ми не притулок, ми не приймаємо тварин. Наша робота полягає в тому, що ми відловлюємо, стерилізуємо, каструємо, вакцинуємо проти сказу вуличних тварин, а також домашніх тварин теж на платній основі.
Вероніка Мельниченко говорить, що Центр захисту тварин не має тих умов, які потрібні для догляду за маленькими чотирилапами.
Маленькі цуценята, яких підкидають, Заражаються вірусами, інфекціями, які, на жаль, є, і помирають. І це дуже боляче і, на жаль, спостерігати за цією картиною.
Більшість підкиданих безпритульних тварин – це потомство домашніх улюбленців. Для того, щоб уникнути цього, потрібно стерилізувати своїх тварин.
Ця процедура зазвичай не складна, це процедура швидка. Після неї достатньо нескладний, нетривалий реабілітаційний післяопераційний період. Тому перш за все потрібно стерилізувати тварину.
Аби запобігти в подальшому підкидання тварин та відслідковування таких людей, керівництво Центру захисту тварин встановлює камери відеоспостереження.
Будемо вирішувати подальші дії, або ми будемо на них скаржитись в поліцію, або ж будемо просто оприлюднювати цих людей для того, щоб наше місто знало <laughs> ось таких от людей.
За статтею 299 Кримінального кодексу України жорстоке поводження з тваринами карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Фахівці служби психологічного забезпечення ГУНП у Житомирській області 10 січня в рамках проєкту «Пункт психологічних практик» провели зустріч з юним мешканцем Житомирщини Назаром задля підтримки його ментального здоров'я. Під час заходу хлопчик катався верхи та відвідав контактний зоопарк. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції області. Після тривалого відпочинку на зимових канікулах учні житомирських ліцеїв нарешті повернулися у стіни своїх шкіл. Як школярі провели свої канікули, дізнавалася наша знімальна група. Школярі Житомира 13 січня повернулися за парти своїх ліцеїв після трьохтижневих зимових канікул. Учні 9 Б класу ліцею номер 19 розповідають, що провели свій вільний час весело та насичено.
Ми з класом відвідували коньки, ми каталися на коньках. Також ми ввечері гуляли на Михайлівській.
Ми їздили в село, я колядувала, у нас така є традиція. Також я проводила час зі своїми маленькими племяшками.
Також до школи повернулися і учні молодших класів, які не менш цікаво відпочили на канікулах. Як ти провела свої зимові канікули?
Чудово, весело було, гуляла з друзями, їздила до бабушки,
Що ти у бабусі робила?
гралась.
Зимні канікули я провів дуже добре. Я ходив гуляти в різні В халабуду ходив, в країну мрій.
Я їздив в село, допомагав бабусі і батькам.
А як ти відсвяткував Різдво, Новий рік?
Різдво я святкував дуже добре, мені сподобалось.
Ми ходили в ляльковий театр, ходили на корпоратив і Зайколенд.
Класна керівниця 3 В класу розповідає, що завдяки активним канікулам школярі зарядилися веселим настроєм на весь наступний семестр.
Ми з дітьми напередодні відвідали ляльковий театр, прекрасну феєричну п'єсу «Принц Персії». Нас потішили актори, тому що вони не тільки показали свої прекрасні акторські здібності, вони повеселили дітей, був інтерактив, були вікторини, розваги, хороводи. В крайній день навчального семестру ми відвідали з дітьми розважальний центр дитячий «Зайкаленд». Нам дуже сподобалося. Також з нами були батьки, і ми так разом спільно пішли відпочивати. І я думаю, що діти були заряджені ще до канікул, вони зарядилися позитивними емоціями. А навчальний рік ми почали дуже потужно. А діти прийшли мотивовані, відпочивши, сильні і не дивлячись на сьогоднішні такі обставини, діти готові до навчання, в них горять очі, в них багато ідей, які ми будемо втілювати в реальність.
Школярі зізнаються, що канікули також провели із користю та хотіли якнайскоріше повернутися в стіни школи до своїх однокласників та вчителів.
Я сумувала за школою і хотіла вже чим скоріше побачити своїх однокласників.
Чи було якесь домашнє завдання на канікули?
Так було, але не дуже багато.
Виконувала?
Так.
А можеш розповісти, які були предмети, які задавали?
Задавали зарубіжну літературу, тестування, перечитати, повторити параграфи для того, щоб прийти в школу та з розумінням вже почати новий навчальний семестр.
Чи сумував ти за школою?
Так, я дуже сумував за школою, хоча канікули я провів дуже весело, але скучав за своїми однокласниками та за школою.
Перш за все, дуже раді поверненню в школу були діти з особливими потребами. У ліцеї роблять все можливе, щоб таким дітям було комфортно в освітньому середовищі.
Однокласники люблять взаємодіяти, особливо і на перервах, і ми приділяємо досталь увагу, щоб саме підкреслити сильні сторони таких діток, і щоб вони мали якусь радість щодня і якесь захоплення.
Розкажи, будь ласка, як ти провела свої зимові канікули?
Ну, як обично, нормально, хорошо все.
Що ти цікаво робила на канікулах?
Ну, отдыхала там, читала, дивилася шоу. Ну, все було прекрасно.
Розкажи, будь ласка, чи ти сумувала за школою, за своєю вчителькою?
Ну, конечно. Дуже хороша, умна, електрична людина, розумна. І мого синка моя подруга Катя.
Тож школярі заряджені мотивацією та енергією перед новим навчальним семестром.
Минуло майже 4 місяці, як Сергій Сухомлин достроково склав свої повноваження міського голови Житомира. Проте із зміною влади міста ситуація у комунальному порядку не стала кращою. Наша знімальна група звернула увагу на одну із неприбраних вулиць міста, яку ми вже помічали раніше. Житомиряни просять звернути увагу на смітники, які ростуть на очах. У Народному музеї «Ремісничий двір» збирають експонати, пов'язані із темою телерадіокомунікація та зв'язок, для того, аби сформувати повноцінну виставку. Усі подробиці у нашому сюжеті. У Народному музеї «Ремісничий двір» працюють над залою під назвою «Телерадіокомунікація і зв'язок». Колекція нині нараховує близько 350 експонатів та постійно поповнюється.
Ми знайомимо з нашими експонатами наших самих юних відвідувачів. Це дітей. В першу чергу. Демонструємо їм, як знайомим, як виглядав телевізор в минулому, як виглядало радіо в минулому, магнітофон і так далі. Багато, багато експонатів, особливо які працюють на лампах, у нас робочі. І от саме їх ми і демонструємо нашим відвідувачам.
Найстаріший експонат залу є радіо, якому близько 100 років, та було виготовлене Київським радіозаводом. Загалом більшість експонатів є повоєнного періоду.
50, 60, 70, 80, то вже і 90-ті, і, мабуть, 2000-ні, якщо ми візьмемо телефони, радіотелефони, вони всі аналогові, а на сьогоднішній день практично аналоговий зв'язок не використовується, весь зв'язок цифровий, то це теж вже музейні експонати.
Декілька музейних експонатів нам показав директор музею Федір Євтушенко.
Стосовно того, які експонати і якого періоду, це вже 21 століття. І багато хто з молоді навіть згадає про ось такі експонати. Це аудіоплеєр, це CD-плеєр, Але цим уже теж ніхто не користується. Це все вже теж історія. Перший український кольоровий телевізор «Електрон» Львівського телерадіозаводу. І в руках у мене пульт дистанційного керування. Старше покоління досить добре пам'ятає. Для того, щоб переключити телевізор, треба було ось так. Переносні касетні магнітофони були такої більш-менш якості, а особливо були дуже слабенькі батарейки. Тому постійно у власників таких магнітофонів був в кишені олівець, для того, щоб можна було перемотати ось таким чином касету на початок і знову прослухати.
Є багато екземплярів, які представляють зв'язок.
Тут і телефони 50-х, 60-х, телефони Другої світової війни, 70-х, 80-х і вже теж 21-го століття. Зараз передо мною ось стоїть телефон-концентратор керівника підприємства. В даному випадку це телефон-концентратор директора нашого першого пивоваренного заводу, який знаходиться у нас в нашому місті на Подолі. В умовах сучасності, коли йде війна, і захист інформації стає досить на високому рівні. І от саме телефон, який неможливо прослухати. Такі телефони до сих пір використовуються в наших урядових кабінетах. І подарував нам такий телефон його розробник. Це наша українська розробка і наше виробництво українське.
Також у залі присутні експонати, які були виготовлені безпосередньо в Житомирі.
Є в нас експонати і наших житомирських заводів. Наприклад, платівки. Мало хто знає, що в Житомирі випускались платівки. Ось такі: Житомирський міськпром, завод побутових приладів. Випускались досить довго і були популярні серед населення.
Велика кількість експонатів куплена Федором Євтушенком. Також є подарунки відвідувачів музею, які передають історію цих родин.
Є такі, наприклад, у нас друзі, тато був військовим, вони вже теж, це родина Фріз, вони вже теж полковники військові, да, а їх тато теж був полковником, професором, доктором наук. І от на свою першу зарплатню їхній тато купив після закінчення військового училища, молодий лейтенант, отримав першу зарплатню і купив свою першу радіолу. Перша покупка його була з першої зарплатні – це радіола. І от тепер вона теж знаходиться у нас, в нашому музеї.
Керівник музею наголошує, що усі бажаючі також можуть надати свої речі для виставки.
Ми, в першу чергу, запрошуємо всіх на відвідування нашого музею «Ремісничий двір». І ще прохання, якщо у когось десь на горищі або в гаражі валяється якийсь гаджет на кшталт такого або іншого, не викидуйте його на смітник. Ви знаєте, де знаходиться наш музей, ми його завжди приймемо в дар або викупимо у вас.
Далі хвилина пам'яті захисників України, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Такими були ключові події Житомира та області. Побачимося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 18 січня максимальна температура в день плюс 3, вночі 0, вологість повітря 79%, вітер північно-західний зі швидкістю 3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.